двадцять другий Євгеній Матвієнко. Номер дев'ятий Микола Ройнов. Він зараз втратив м'яч і небезпечну контратаку організовують футболісти Академу. І забивають перший гол. Так, не без допомоги рикошету, але Академ. Автор першого голу Академу на полях нашого турніру. Зараз атака Академу. Передача пішла на Лахтера, той в центр повертає і два нуль. Ідеальна комбінація, яку завершує Віталій Каленський. Тращенко. Тращенко повертає на сьомого номера. Агаєв помиляється і зараз Академ отримує можливість для контратаки. Хороша стіночка, проходить Боримський на ударній позиції, забиває третій. Про те, які команди присутні у цьому дивізіоні. Усенко, припускається помилки. Конда. Знову Конда. Ось така атака в п'ять польових від Академу з підключенням голкіпера і якимось дивом Юрій Боримський. А врятувати свою команду, в принципі, перший такий реальний сейв від голкіпера Академа. І зараз організовує Конда для своєї команди контратаку. Небезпечний вихід, сам пробиває і все ж таки не забиває. Третє порушення правил. За фолами нуль три, але всього лише дві хвилини залишається зіграти. Юрченко. Перехоплення з боку Лахтера, але далі Лахтер помиляється. Юрченко на Усенка. Усенко! Усенко один гол відігрує, так?
Лахтер. Лахтер в розріз віддає на партнера. Прекрасна комбінація, яку зробив рахунок три нуль на користь Академу. CHEVROLET, щоправда, зумів один гол відіграти перед перервою. Асистував Сергій Юрченко, забивав Андрій Усенко. І в цілому у перш... Отож, у першому таймі я обіцяв вам поговорити про решту поєдинків, які у цьому турі будуть зіграні у дивізіоні Урбан. А зараз забиває Академ! Повертає перевагу в три м'ячі потужно. Отже, пенальті виконує Боримський, удар і реалізовує шестиметровий дуже впевнено Юрій Боримський. І ще один момент, і не реалізовує вихід віч-навіч. Наближається до дебютної перемоги в першому ж своєму матчі на полях нашого турніру. А зараз ще й така контратака. Можна вирішувати долю протистояння, але не реалізовує. Але Михайло все-таки врятував CHEVROLET від шостого пропущеного. Зараз Тращенко віддає на Виштака на порожні ворота. Залишається лише один польовий гравець. Удар і забиває Адаєв. два п'ять. Менше дев'яноста секунд залишається до завершення цього протистояння. Юрченко. Юрченко на Адаєва, і ще один гол! А можливо, все-таки Усенко розігрує стандарт. Удар у виконанні Адаєва, ще одна спроба! А забий зараз Юрченко з меж. От пригадайте момент Юрченка уже на останній хвилині чистого часу, коли з близької відстані він з розвороту пробивав, але ну, ми все прекрасно розуміємо. Так, Академ перемагає у дебютному матчі на полях Street Football Challenge Kyiv. Вітаємо команду новачка із цією перемогою. Давайте.